Вітаю вас, друзі та підписники, на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Ви вже знаєте, що в довкіллі поширюється безліч різних хвиль – звукові, теплові, хвилі зв'язку та ультрафіолетове випромінювання. І всі ці хвилі є невидимими, але є один особливий вид хвиль, які ми можемо бачити. Це видиме світло. Майже 90% інформації про навколишній світ ми отримуємо завдяки нашому зору. Тож сьогодні на уроці ми поговоримо про світлові явища. Явища, що супроводжуються появою і поширенням світлових променів, називають світловими явищами. Світло допомагає бачити, що відбувається навкруги. У темряві предмети були б невидимі без спеціальних пристроїв. Світло випромінюють сонце, зорі, свічки, лампи. Все це джерела світла. Джерела світла – це тіла чи предмети, що випромінюють світло. В залежності від походження розрізняють штучні і природні джерела світла. Найбільше та найяскравіше природне джерело світла – це сонце. Крім нього, природними джерелами світла є блискавка, зорі чи полярне сяйво. Та деякі об'єкти серед тварин і рослин, наприклад, жуки-світлячки, деякі медузи або насіння деяких рослин. Різнобарвна веселка на небі – це теж світлове явище. Людина створила різноманітні штучні джерела світла – лампи, люстри, ліхтарики, свічки, вогонь тощо. На малюнку ви бачите, як пучки сонячного світла пробиваються крізь хмари. Якщо на шляху світла поставити непрозорий екран і зробити в ньому маленький отвір, то світловий пучок буде дуже вузьким. Так само вузьким є і світловий пучок лазерної указки. Лазери – це чудовий винахід людства. Приклади використання лазерів – це не тільки відомі вам лазерна указка чи лазерні шоу в концертних програмах. Лазери створюють вузький пучок світла, здатний поширюватися на величезні відстані і не розсіюватися. Лазери можуть створювати настільки потужні промені, що ними розрізають міцні матеріали, наприклад, метали. Нині успішно розвивається і лазерна хірургія. Але ніколи не спрямовуйте лазерний промінь указки чи іграшки собі в очі або в очі іншої людини. Це дуже небезпечно для зору. Отже, вузькі пучки світла називаються світловими променями. Саме вони вказують напрямок поширення світла. Тож світлові промені – це уявні лінії, уздовж яких поширюється світло.
І якщо на шляху світлових променів немає перешкод і неоднорідностей, то вони завжди прямі. В однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Однорідними середовищами є нерухомі повітря або вода за умови однакової температури по всій товщі середовища. А якщо, наприклад, температура повітря в різних шарах відрізняється, то воно стає неоднорідним. У такому повітрі світлові промені вигинаються і утворюються міражі або марево. Світло поширюється крізь прозорі тіла й матеріали. Наприклад, скло, повітря, тонкий лід, тонкий шар води. Але воно не поширюється крізь непрозорі тіла і матеріали, наприклад, крізь деревину, щільні штори або жалюзі. Усі ви бачили тінь від предметів. Це ділянки, куди світло від джерела не потрапляє. Тінь утворюється тому, що світлові промені поширюються прямолінійно і не потрапляють за край предметів, які опиняються на їхньому шляху. Форма тіні нагадує форму предмета. Проведіть дослідження, як утворюється тінь. Для дослідження вам знадобляться прилад для вимірювання довжини, наприклад, рулетка, і вироби, які зображені на колажі, тобто ліхтарик, ваза або інший непрозорий предмет. На початку дослідження ставимо запитання, як утворюється тінь. А далі формуємо гіпотезу. Якщо на шляху світлових променів трапляється непрозоре тіло, то вони не проникають крізь нього і утворюється тінь. Перевіримо гіпотезу експериментально. Будьте уважними, стіл повинен стояти біля стіни. Спочатку спрямуйте промені ліхтарика поверх столу на стіну, коли на столі немає предметів. Спостерігайте, чи з'явилася на стіні тінь. А потім розташуйте на столі вазу або будь-який інший непрозорий виріб так, щоб вона була між ліхтариком і стіною. Спрямуйте світло від ліхтарика на вазу паралельно столу. Поспостерігайте, чи з'явилася на стіні тінь. А які обриси має тінь? Такі самі, як у вашого предмета, чи інші? За допомогою когось із дорослих або братиків чи сестричок виміряйте висоту тіні, а також відстань від ліхтарика до вази і від вази до стіни. Зафіксуйте вимірі в зошиті. Вони стануть в пригоді, коли будете робити висновки по завершенні дослідження.
Потім удвічі зменште відстань від ліхтарика до вази і виміряйте висоту утвореної тіні. Запишіть в зошиті висоту тіні та відстань від ліхтарика до вази. Порівняйте результати вимірювань. У якому випадку тінь мала більшу висоту, а в якому меншу? Поясніть, що у виконаному дослідженні є джерелом світла, а що перешкодою на його шляху. Зробіть висновок, як змінюється розмір тіні зі зміною відстані від ліхтарика до вази. І результати дослідження оформліть у вигляді запропонованої мною таблиці. Світло відіграє величезну роль в житті тварин, рослин і людини. Тваринам світло допомагає орієнтуватися на місцевості, полювати, харчуватися, побачити ворога або оминати перешкоди. Світлячки та інші світні тварини використовують світлові сигнали для спілкування. Завдяки світлу в зелених рослинах утворюються речовини, які потрібні для їхнього життя. Процес утворення поживних речовин в організмі рослин під дією сонячного світла має назву фотосинтез. Для цього використовується вуглекислий газ із повітря і вода, яка поглинається коренями рослин. А в результаті цього процесу виділяється у навколишнє середовище кисень, який необхідний нам для дихання, а також у рослині запасаються поживні речовини. Людина завдяки світлу бачить предмети і орієнтується в просторі. Світло необхідне для утворення в тілі людини корисних речовин, наприклад, вітаміну Д. Недостатня кількість світла призводить до ослаблення організму, знижує його опірність застудам, зменшує працездатність та погіршує самопочуття. Ось чому так важливо приймати сонячні ванни. Але ніколи довго не дивіться на сонце, щоб не зіпсувати зір. Шкідливо для зору в темряві бавитися в ігри і читати тексти на яскравому екрані мобільного телефона чи планшета. Надто яскраве або, навпаки, тьмяне світло шкодить зору, тому стежте, щоб освітлення було достатнім. А як захистити зір від шкідливого впливу яскравого сонячного світла, підкаже колаж. Ми сприймаємо денне світло білим, та виявляється, воно розкладається на 7 кольорів – червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Уперше про те, що біле світло розкладається на інші кольори, дізнався Ісаак Ньютон. Понад 300 років тому природодослідник здійснив цікавий експеримент. Він пропускав вузький пучок сонячного світла скрізь прозоре скляне тіло, призму, і спостерігав, як біле світло розкладалося на 7 кольорів.
Для отримання пучка сонячного світла Ньютон зробив у віконці невеликий круглий отвір. А далі на шляху пучка світла він розмістив скляну призму. Проходячи скрізь призму, пучок білого світла заломлюється і на екрані утворюється веселкова смужка. Отримана смужка кольорів отримала назву спектр білого світла. За допомогою досліду Ньютон з'ясував, що біле сонячне світло насправді складається з променів різного кольору. Для того, щоб запам'ятати порядок кольорів у спектрі, використовують жартівливу мнемонімічну приказку. Наприклад, чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій? Або чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Колір предметів, що не випромінюють світло, визначається тим, як ці предмети відбивають світло. Ми бачимо білий аркуш паперу білим, бо він відбиває всі кольори спектру однаково. Вишня має червоний колір, тому що вона відбиває червоне світло і поглинає інші кольори білого світла. Листя дерев має зелений колір, тому що воно відбиває зелене світло і поглинає всі інші кольори. Чорна пантера взагалі не відбиває світло, а повністю його поглинає. Після дощу, коли з-за хмари з'являється сонце, ми бачимо на небі різнокольорову веселку. Це відбувається, коли сонячні промені проходять крізь краплинки води, що залишаються в просторі, і розкладаються на кольори спектра від червоного до фіолетового. Яскравість веселки залежить від розмірів краплинок. Чим вони більші, тим насиченішим буде колір. Після закінчення дощу розмір та кількість краплинок зменшується, тому веселка поступово втрачає яскравість. Спостерігати веселку можна не лише на небі після дощу, вона утворюється біля будь-якої водяної завіси, на яку потрапляють сонячні промені. Веселку також можна побачити у бризках фонтану, водоспаду, поливальної машини тощо. Підведемо підсумки. Світлові явища – це явища, що супроводжуються появою і поширенням світлових променів. Джерела світла – це тіла чи предмети, що випромінюють світло. Розрізняють штучні і природні джерела світла. Світлові промені – це уявні лінії, уздовж яких поширюється світло. Світло поширюється прямолінійно. Світло поширюється крізь прозорі предмети і не поширюється крізь непрозорі. Тінь – це ділянки, куди світло від джерела не потрапляє. Сонячне світло розкладається на спектр кольорів. Світ навколо кольоровий, бо предмети, що не випромінюють світло, можуть поглинати і відбивати певні кольори спектру.
Світло відіграє надзвичайно важливу роль у житті живих організмів. Нехай у вас кожен день буде наповнений яскравими фарбами. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. А якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!